Трубопроводу, що в районі вулиці Військбуд, вже стільки років, скільки й самому поселенню. Чавунну трубу проклали понад п'ятдесят років тому, і за цей час водогін значно зносився, а зсередини труби з'явилися нарости. Неодноразово спеціалісти водоканалу намагалися його латати, проте все безуспішно. Цьогоріч виконують повну заміну мережі.
В тому році ми зробили дві течії тут було, ми їх убрали. В цьому році знову течія з'явилась, от, ну, нещодавно з'явилась. Ми її <clears throat> прибрали, потім буквально там за дві, дві доби посипалась далі. Ми прибрали і вирішили проводити заміну труби. Ну, немає сенсу лікувати те, що вже вмерло.
Стометрова ділянка водогону проходить у бік селища Грабарі, де забезпечує водою близько тридцяти приватних будинків. Виконують роботи із заміни труби комунальники у відкритий спосіб для того, аби не порушити інші мережі.
Спершу була зроблена просіка, потім вчора закінчили копати траншею. Це була одна бригада, екскаватор. Він був задіяний, бо тут є комунікації деякі, кабеля зв'язку, електромереж, газ. Це треба було знайти, ну, ручками знайти. От. А так екскаватором копалося, все інше, тільки екскаватор.
Фахівці водоканалу вже проклали нову поліетиленову трубу, яка за якістю краща за попередню. За словами начальника дільниці, утворення наростів зсередини є неможливим, а виробник гарантує щонайменше двадцять п'ять років безперебійної роботи.
Чавунна труба, вона наростає ізнутрі. За рахунок води, у нас активна вода, вона оброблена і вона активна. Іде корозія і зменшується діаметр, прохідний діаметр труби металевої. Пластмасова, вона цього, в неї, в неї як був прохідний діаметр, такий самий він буде до, до кінця її життя.
В планах комунальників згодом замінити ще два з половиною кілометри водогону, який починається після засувки та закінчується у Грабарях. Тоді ж замінять і безпосередньо запірну арматуру. А от завершити заміну стометрової труби планують вже до кінця цього тижня. Вадим Сорин, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.